Хотіли б долучити до нашого ефіру Марину Ель Баяр, українку, яка мешкає в Марокко. Пані Марино, вітаю вас.
Так, добрий день.
Добрий день. Пані Марино, скажіть, будь ласка, як ваша родина переживає те, що сталося? Чи вціліло ваша, ваше майно, ваше житло? Як ви взагалі тримаєтесь?
Ми тримаємось добре, ми цілі. Це найголовніше, що ми цілі, що ми не по-, не ушкоджені. Сім'я мого чоловіка постраждали, в невістки загиблі діти в сім'ї, ну не племінники загиблі в сім'ї, там, які знаходилися безпосередньо в епіцентрі подій, саме в тому селі Шкарятняку, де був епіцентр землетрусу. Я пережила землетрус в Ма-, в Марракеші, в багатоповерхівці. Ой, руки трусяться, коли згадую.
Я перепрошую, пані Марино, ми приносимо співчуття родині вашого чоловіка і, і вам, тому що це непоправна трагедія.
Дякую.
Ви кажете, ви перебували далеко від місця епіцентру?
В сто кілометрах, але аптека чоловіка в, якраз в тому селі в епіцентрі. Там, там все розрушено, там немає навіть будинки нової, но, но, нові будинки, які побудовані два-три роки тому, і ті склалися як карточні, як карточні домики. А старі, а переважно в селах, переважно в селах там глиняні будинки зроблені, ну, з підручних матеріалів. Те, що люди понаходили, вони зліпили, ті все, ті, пона-, ті, там ніхто не вижив. Ті, ті люди, які спали, бо це землетрус стався в двадцять три п'ятнадцять ночі, ті, хто вже, в, в, ну, вже ліг, ті ніхто не вижив. Вижили тільки ті, хто змогли вибігти швидко.
Пані Марино, ми в Україні звикли до того, що біда об'єднує, горе об'єднує, українці єднаються, допомагають один одному всьому світові. Як суспільство там, в Марокко, реагує, реагують на ці події? Чи допомагають вони постраждалим, чи допомагають розбирати завали?
Не просто допомагають, а я, я допомогу купувала в, в неділю, ні, ні, в суботу в дванадцять дня, і мені вже не вистачало в супермаркеті на полках товарів. Розкуповували по дві, по три, по три візочка набирали. Везеться, ми вчора їздили з чоловіком туди, возили допомогу, ну, останній раз ми були вчора.
Гірська місцевість, сто кілометрів серпантин гірський. Гори, гори розрушені, камні падали, проїзд обмежений, машини стояли, ну, по сто машин, по сто автомобілів в одну і в другу сторону. Везеться все, від ковдр, ковдри, палатки, їжа, вода, газ, все, все. Марокканці об'єднані як, як одне ціле. Ми з дівчатами, ми, ми з дівчатами теж об'єдналися, допомога, допомозі, купуємо теплі речі, купуємо, купуємо павербанки для, для тих дітей і для тих мамочок, хто там залишився.
А, пані... Чи, чи бачите ви зараз необхідність того, щоб інші країни долучалися до допомоги в Марокко? Чи, можливо, ця допомога потрібна не на даному етапі, якщо там місцеві органи рятувальні, ну, пораються з тим, що відбувається?
Та, і,
Можливо, вона потрібна буде там на якихось наступних етапах з відбудови?
та і, і, і в чому саме? Чи потрібна присутність іноземних представників, як от, до прикладу, рятувальників, чи це радше фінансова допомога і гуманітарна?
Допомога вже є. Деякі країни, здається, прислали допомогу навіть не, не питаючи дозволу. Наприклад, такі як Британія. Ми чули за це. Я була вчора і бачила, що міжнародні місії там вже є, є німецькі, німецькі рятувальники з собаками, є, ну, голландці, голландці, здається, є. Допомога йде, допомога є, вони зразу всі пропонували. І ми, навіть наш король сказав, що дякую, ви дуже велике, вже черга з вас, дякую за співчуття і за допомогу.
Що ж, пані Марино, ми дуже дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую, що знайшли можливість поспілкуватися. Сподіваємося, що серед ваших близьких більше ніхто не постраждає. Тримайтеся, ми тримаємо руку на пульсі.
Дай Боже, дай Боже. Дякую вам, дякую вам за увагу, за співчуття, дякую.
Спасибі. Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами була Марина Ель Баяр, українка, яка зараз мешкає у Марокко.